Так, розпаковка швидка. То собі до кавуськи. То так захотілося мені мівіни, і саме зі сиром, а це ще така от мівіна по 16, ця штука 26 гривень. Два батони, як я вже казав, я тепер тільки Кулиничі купляю все, і хліби, і це. Батони по 20 гривень, такий Нива. Котам, як завжди, в загашник, щоб корм був. І це, і це. От, бачиш, ти тільки корм чуєш. Зразу голос. І це, і цей по 12 гривень пакетики. Йогурт польський, це буду трохи на дієту сідати. І я роблю вівсянку з молоком і з йогуртом. Буду знімати мойву, не знаю, чи шпроти з мойви, чи так, кілограм 115 гривень, якраз свіженька. Ти де? Куди? О, в кота вже. Та зараз дам. Тільки чує слово корм. Серделька. Це ковбаски курячі грилеві, 161 гривня, 870 грам. Такі от. І сосиски віденські, 940 грам, 127 гривень. Не знаю, чи так буду їсти, чи зніму просто сосиску в тісті. Мусив піти дати корму, хоча сухий корм насипаний. Ну от їм треба раз в день, вони мусять їсти переміжку сухий з мокрим. Ну от, а тільки чує слово корм старша, то все, зразу. І в цілому закупив оце все на 705 гривень. ЦІНИ трошки так підросли, але на 700 гривень є трохи накупленого. Так що отакий то день. Всіх з другим днем весни, мирного дня і слава Україні!